В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Центр соціальної реабілітації для дітей відкриють на Рівненщині з нового навчального року. Працюватиме заклад на базі Олександрійської школи-інтернату.
Там є достатньо вільних приміщень, ресурсу для того, щоб розмістити на території нинішньої Олександрійської школи-інтернату ще й реабілітаційний центр.
Фестиваль снігових фігур у Мирогощі. Студенти місцевого коледжу зі снігу зліпили велетенську качку, рибу, зайця та ще понад сотню фігур.
Ми підтримували один одного. Було спочатку холодно, потім всі приходили, відігрівались так само. Тяжко було, дуже тяжко. Але справилися.
Рівненський кардинал припинив боротьбу за Кубок України. У серії післяматчевих пенальті наші мініфутболісти поступилися харківському «Локомотиву».
Локомотив був сильніший в серії пенальті. Як кажуть, везе сильнішому.
Три десятка представників ЗМІ взяло участь в обласних змаганнях підльодного лову на мормишку, що відбулися на базі в Куті.
Не холодно, тому що весь час бігаємо, буримо нові лунки.
Реабілітаційний центр для дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, запрацює на Рівненщині вже з 1 вересня цього року. Заклад, де займатимуться відновленням психічного здоров'я та освітою таких дітей, буде створено на базі Олександрійської школи-інтернату. Про це на міжгалузевій нараді повідомив сьогодні заступник голови обласної державної адміністрації Олексій Губанов. Він також повідомив, що до Олександрії переїдуть вихованці обласного притулку для неповнолітніх. Натомість на базі закладу буде створено ще один дитячий садок. Продовжить тему Роман Свирида.
Нині у притулку для неповнолітніх мешкає півтора десятка дітей. Незважаючи на самовіддану роботу усіх працівників закладу, на думку заступника голови обласної державної адміністрації Олексія Губанова, останній вже не відповідає сучасним вимогам щодо реабілітації дітей зі складною долею. Та й 90 діб, а саме стільки діти перебувають у притулку, для цього недостатньо. Проблему може вирішити створення обласного центру реабілітації дітей, що опинилися у складних життєвих обставинах. У такому закладі підопічні зможуть перебувати до 12 місяців. Більше уваги у новому центрі діти могли би отримувати і від психологів.
В притулку ми маємо одну штатну одиницю психолога. Самі розумієте, що це край недостатньо, оскільки така категорія дітей, яка в першу чергу потребує, і не тільки дітей, а й їхні батьки, які в першу чергу потребують саме психологічної, корекційної допомоги. Для порівняння, в типових штатах Центру соціально-психологічної реабілітації це психологічна служба може сягати до 5 працівників.
Новий центр реабілітації дітей, що опинилися у складних життєвих обставинах, повинен запрацювати на базі Олександрійської школи-інтернату, яка наразі не працює на повну потужність.
Там є достатньо вільних приміщень, ресурсу для того, щоб розмістити на території Нинішньої Олександрійської школи-інтернату ще й реабілітаційний центр. Таким чином, ну, якщо нам вдасться все це зробити, ми отримаємо заклад нового рівня, нового, скажімо так, більш сучасного рівня порівняно з притулком. І у нас виявляється, ну, з'являється можливість звільнити приміщення дитячого садочку в Рівному.
Додатковий дошкільний заклад місту не завадить. Нині у Рівному працює 33 дитсадки, що підпорядковуються управлінню освіти. На кожні 100 місць у них претендують 150 дітей. Поява нового садочка фактично у центрі міста дозволить частково вирішити проблему.
Цей садочок, який був, якщо він вивільниться, а там, наскільки мені відомо, перепланування як такого майже не потрібно, тому ми обов'язково використаємо це, і це для міста буде, і для громади міста це буде величезним плюсом, тому що насправді колосальна проблема сьогодні є відкритті нових дошкільних навчальних закладів.
Після переїзду до новоствореного реабілітаційного центру нинішні вихованці притулку отримають необхідний для них особистий простір. Не постраждає від такої оптимізації і персонал притулку. Частина зможе працювати у дитсадку, інша – у центрі. Усі необхідні роботи із переформатування закладів повинні розпочатися вже незабаром.
До кінця навчального року, можливо, вже почнуться якісь розрахунки, ну, не будівельні роботи, я маю на увазі проєктні роботи, для того, щоб упродовж канікул літніх можна було зробити всі ці перестановки, перепланування, і щоб з 1 вересня вже повноцінно два заклади могли функціонувати на одній території.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
В студентських гуртожитках Рівненщини створені непогані умови для проживання. Таку оцінку дали фахівці під час чергового засідання колегії обласного управління освіти і науки. Загалом в області гуртожитками забезпечують своїх студентів 24 виші, проте усім охочим місць там не вистачає. Зокрема, бажає бути кращою ситуація в РДГУ, Острозькій академії, технічному та Дубенському медичному коледжах. Середня вартість проживання в студентських гуртожитках – 150 гривень на місяць. Крім цього, під час засідання колегії освітяни також підбили підсумки минулого року. Кажуть, 2012 для них був нелегким, проте стабільним. Тож у цей рік вони дивляться з оптимізмом.
Це і покращення інформатизації і комп'ютеризації навчальних закладів, це і нові поступи по створенню нових електронних підручників, це і робота по внутрішніх туалетах, це і будівництво нових шкіл. Можу повідомити новину, що в цьому році очікується надходження близько 40 шкільних автобусів. Це теж вагомий буде внесок для виконання програми «Шкільний автобус» в нашій області.
Громадську раду при обласній адміністрації надалі очолюватиме Юрій Ходаковський. Він був єдиним кандидатом на цю посаду і за його кандидатуру проголосували усі 68 членів, які були присутні на засіданні. Загалом до складу цього дорадчого органу входить 8 десятків представників громадських організацій, що діють на Рівненщині.
Прийшли нові потужні сили в якості особистостей. Ось. І ми думаємо, що громадська рада другого скликання буде ще набагато краще працювати, ніж громадська рада першого скликання. Є досвід роботи.
Більше сотні фігур зі снігу постало на подвір'ї Мирогощанського аграрного коледжу. Такий конкурс серед тутешніх студентів влаштовують вже понад 20 років. За словами організаторів, фестиваль снігових скульптур з кожним роком відвідує все більше гостей. Дехто, аби подивитися на студентську творчість, приїздить з інших куточків області. Побував цьогоріч у Мирогощі і Володимир Струс.
Цю пару сніговиків, ангела та величезний телефон студентка Віта та її одногрупники ліпили майже 2 тижні. Попередні 2 роки майбутні агрономи також створювали снігові фігури і детально освоїли технологію їх виготовлення.
Ми втрамбовували сніг, заливали його водою, все ніби намерзле. Воно, в принципі, є з льоду, це що зверху, це снігом ми затирали вже. І через це воно лід, воно тверде, воно не топиться так швидко, якби сам сніг би спочатку.
Натомість Юлія навчається на першому курсі. Раніше ліпити такі фігури їй не доводилося. Згадує, було холодно та мокро, але спільна праця здружила студентів.
Ми підтримували один одного. Було спочатку холодно, потім всі приходили, відігрівались так само. Тяжко було, дуже тяжко. Але справилися.
Конкурс снігових фігур у Мирогощанському аграрному коледжі відбувається щороку, наприкінці зими. Цьогоріч учасники створили понад сотню робіт на різноманітну тематику. Ідеї для усіх фігур запропонували студенти.
Якщо це технологи, вони стараються ліпити якихось тварин. Якщо це механіки, ви бачили на початку, там є трактори, машини, ключі гаєчні. Наші електрики, в принципі, якийсь один рік то ми робили і провода, і трансформаторні підстанції.
Тут можна сфотографуватися на тлі величних палаців і швидкісних автівок, побачити персонажів улюблених книжок, зустріти героїв мультфільмів та рекламних роликів.
Снігу у лютому випало зовсім небагато, переймаються організатори. Тож декілька фігур довелося робити з привезеного. Втім, цьогоріч фестиваль відбувається за мінусової температури, на відміну від попередніх. Тож фігури не почали танути.
На традиційний фестиваль до коледжу завітали гості з усієї області. Визначаючи найкращі роботи, члени журі звертають увагу на кількість людей, котрі фотографуються поряд із фігурами. Найпопулярніші роботи в око кидаються одразу.
Про це можна судити по кількості бажаючих зробити фотографії. Навіть вилазять на самий верх фігури, фотографуються. Саме головне, якби нам від цього Бонус – це те, що відвідувачі роблять фотокартки на пам'ять.
Окрім снігових фігур, у рамках фестивалю танці і співи.
І не їв би, і не пив би, а до тої чорнявої полетів би.
Вже більше двох десятків років цей фестиваль триває. Це кожну неділю, останню неділю зими ми проводимо таке у нас тут таке свято. Це вже воно перейшло в нас на рівні району, області. Приїжджають з цілої області люди і відпочивають.
За декілька днів журі назве імена найкращих скульпторів. Вони отримують від організаторів грошові винагороди. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
10 років з дня заснування відзначила газета «Духовна нива» Української православної церкви Київського патріархату. Вітали з ювілеєм редакцію видання у Свято-Воскресенському соборі. Відзначили високий професіоналізм і наполегливість працівників газети архієпископ Рівненський та Острозький Іларіон та голова обласної організації Національної спілки журналістів Дмитро Тарасюк. Газета «Духовна нива» видається за кошти парафіян. У ній пишуть про християнські свята, про те, як їх треба відзначити згідно з православними традиціями, а також про події, які відбуваються у православній церкві. Видання за 10 років існування завоювало довіру читачів і його наклад постійно збільшувався. Під час урочистостей редколегія пообіцяла і надалі радувати своїх читачів цікавими духовно-просвітницькими матеріалами.
Видання «Духовна нива» виходить щомісячно, виходить в кінці місяця, регулярно. У цього видання немає відпустки, тому що свят практично ми святкуємо наші церковні свята, але водночас це для цієї редколегії, для газети це є своя, так би мовити, свята робота.
Вони працювали над цим дійством майже 2 роки. Заради кількох показів і цих вихідних з ними попрощались. Одне з найяскравіших вокально-танцювальних шоу, створених у стінах Рівненського палацу дітей та молоді, присвячене творчості легендарного Майкла Джексона «МД». Цієї суботи та неділі рівняни побачили востаннє. Масштабна, як для Рівного, двогодинна постановка за участі майже сотні танцівників уже увійшла в історію палацу. Чому шоу закрили, знає Ірина Веселовська.
На створення цього шоу їх надихнув сам Майкл Джексон. Легендарний блискучий піджак, чорний капелюх та неодмінно рукавички, аби хоч трохи наблизитись до майстерності поп-короля. Цим юнакам довелось відточувати рухи не один місяць. Романтичні постановки, які плавно підхоплюють і ведуть далі запальні ритми у стилі Майкла. Шоу «МД» – мозаїка різновікового і різножанрового танцю, фоном якому неодмінно слугує музика поп-короля. Його починання на початку вистави і найвідоміші хіти наприкінці. У цьому дійстві талановитий американець Джексон співає голосом талановитої рівнянки Юлії Тимочко.
У шоу бере участь майже сотня танцюристів. Окрім учасників ансамблю Light Dance Company, це ще й випускники школи сучасної хореографії Палацу дітей та молоді. Катерина – одна з них. Задля двох останніх постановок МД дівчина пожертвувала заняттями в одному з польських університетів, де навчається. Втім, переконана, її жертва цього вартує.
Хочеться завжди приїжджати, завжди працювати, хочеться завжди допомогти, підтримати, ну і відчути знову ці емоції, відчути знову це натхнення, яке ми завжди отримуємо.
Задоволені побаченим і глядачі. Алла – шанувальниця музики Джексона. На постановку вихованців палацу приїхала уже втретє.
Приїздимо спеціально з Київської області для того, щоб іще раз окунутися в цю чудову атмосферу. Нам усім це дуже подобається. Ну, не знаю, це супер шоу.
Над створенням шоу увесь колектив працював майже 2 роки. Ставили номери, шили костюми, продумували сценографічні, технічні і навіть піротехнічні ефекти. Усе задля того, аби 2 години тримати у напрузі глядача. Втім, уже від неділі дійство із назвою «МД» стало хорошим минулим, яке назавжди увійде в історію палацу.
Тому що тримати таке потужне танцювальне шоу власними силами досить складно. І тому ми вирішили востаннє насолодитися творчістю поп-зірки, насолодитися своєю творчістю.
Це було останнє дійство, присвячене Майклу Джексону, але не останнє у житті ПДМу. Тож шанувальникам варто очікувати нових яскравих танцювальних постановок. Ірина Веселовська, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».
Вихованці студії «Ладоньки» міського палацу культури «Текстильник» зустрічали весну. Щороку діти разом із своїми вихователями намагаються прогнати зиму танцями, співами та театралізованими дійствами. Подібні заходи в студії організовують регулярно. Дітей у такий спосіб навчають українським традиціям, а ще вони мають можливість розкрити свої таланти та весело провести час. Як зустрічали весну і проводжали зиму? Далі у сюжеті.
Всі за ручки взялися, не пускаємо ручки п'ятеро мишенята, взялися ручки.
Свято весни у міському палаці культури є традиційним. Після стрітення, якщо зима не хоче йти сама, її проганяють діти. Кожен по-своєму.
Анютка, співаємо ми сьогодні? Співаємо? Каже, співаємо.
Співаємо.
А танцюємо? Каже, танцюємо.
Танцюємо.
Разом з дітьми до проводів зими долучаються і дорослі. Вихователі і батьки показують приклад, аби діти вірили у свої сили.
Ми проважаємо зиму. Вона хороша була, але ж дуже багато нам принесла негараздів. І слизьколіт нам зашкодив, і грип. І ми сьогодні спалюємо стару бабу і зустрічаємо нову весну.
Подібні свята є своєрідним підсумком роботи колективів. Вихованці ладоньок – дошкільнята. Їх навчають абетці, музиці, образотворчому мистецтву, хореографії і англійській мові. Під час таких свят вони демонструють свої навики і вміння.
Все роблю, вчуся, танцювати вчуся і вчитися вчуся.
Дітлахи під час проводів зими у національних костюмах. Крім того, під час кожного свята їм розповідають, звідки воно походить і які традиції передавалися українцями із покоління в покоління.
Такі свята, які проходять у нас в студії, вони унікальні саме тим, що вони і навчають дітей, і розвивають одночасно, і збагачують духовно і пізнавально, тому що тільки на наших святах діти прилучаються до українських традицій, вміють веселитися, вміють гарно співати, танцювати.
Задоволені такими заходами і батьки. Діти в ігровій формі навчаються і готуються до школи.
Дітки пізнають завжди нове, дуже гарні свята проводять, дуже гарні і свято осені, дуже гарне, і Новий рік дуже гарний. Ну, взагалі, батьки дуже задоволені.
Юрій Шарманський, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Першу виїзну перемогу у Суперлізі здобули волейболістки Рівненської «Регіни». У неділю у Вінниці підопічні Валерія Пархоменко обіграли медуніверситет 3-1. Ця перемога була вкрай важливою, адже напередодні наші дівчата поступилися 0-3 і в разі повторної невдачі могли попуститися на дно турнірної таблиці. Виграш над головним конкурентом у значній мірі убезпечив «Регіну» від вильоту з елітного дивізіону. А от мініфутболісти «Кардинала» уникнути вильоту із Кубка України не змогли. В 1/8 фіналу рівняни у себе на майданчику у серії післяматчевих пенальті програли харківському «Локомотиву». Подробиці цієї драматичної гри у наступному сюжеті.
На маленьку особисту трагедію перетворився матч Кубка України проти харківського «Локомотива» для кардиналівця Юрія Когута. За рахунку 7-7 у серії післяматчевих пенальті наш гравець послизнувся, а відтак вдарив невдало.
Ну, пенальти – это лотерея. Будем считать, что сегодня повезло нам.
Втім, це була лише кульмінація сповненої драматизму гри. Перший тайм команди провели обережно, а після відпочинку залізничники притисли рівнян. Як наслідок, за 9 хвилин наша команда набрала 5 фолів. Причому останнє порушення перетворилося для Віталія Танського на другу жовту картку, а відтак на вилучення.
Танського фол я не оправдав. Я йому сказав теж, що, по-перше, що красна карточка – це гра в меншості, він пропускає слідуючу гру, і команда така, я кажу, рівня Локомотива, вони наказують там за гру, за красну карточку в грі в більшості. І ймовірність того, що ми би відбились, маленька.
Та у меншості кардинал грав недовго. Штрафний, що передував вилученню, одразу ж реалізував харків'янин Віталій Кисельов. Розраховувати на порятунок матчу у пасиві 5 фолів за більш ніж 10 хвилин до закінчення тайму рівнянам було непросто. Втім, кардинал максимально мобілізовано провів кінцівку гри. І за 58 секунд до завершення основного часу Олександр Вершинін замкнув простріл свого воротаря Віталія Денюшкіна.
Команда соперников тоже очень серьезно подошла к этому матчу.
Также очень внимательно ребята играли. И то, что матч закончился 1-1, наверное, это в какой-то мере определенная закономерность.
У післяматчевих пенальті теж поступатися ніхто не хотів. В основній серії команди з 5 ударів забили по 4. Далі пробивали до помилки. Усе завершилося під час 9-ї спроби. Когут послизнувся, натомість харків'янин Максим Воронін пробив невідпорно.
Локомотив був сильніший в серії пенальті. Як кажуть, везе сильнішому.
Таким чином, до фіналу 8 Кубка України вийшов «Локомотив». Натомість «Кардинал» разом з «Єнакіївцем» та хмельницьким «Спортлідером» можуть тепер зосередитися на екстралізі. До речі, наступну гру чемпіонату рівняни проведуть знов-таки проти «Локомотива». Найближчого четверга клуби зустрінуться у Харкові. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Баскетболісти «Пульсара» на своєму майданчику обмінялися перемогами з алчевською «Коксохімсталлю». У суботу рівняни поступилися з різницею у 10 очок 76-86, а в повторній зустрічі перемогли плюс 8 – 70-62. В обох поєдинках левову частину очок нашій команді принесли Роман Новіков, Євген Ворнік та Тарас Липін. А от лідер «Пульсара» Ілля Шимосюк через травму, отриману у попередньому турі у Луцьку, не грав, що, на переконання тренерського штабу рівнян, стало чи не головною причиною суботньої поразки. Таким чином, після 22 матчів у турнірній таблиці вищої ліги «Пульсар», як і раніше, шостий. Наступні ігри підопічні Михайла Переверзія проведуть знову вдома. 2 та 3 березня у Рівному гостюватиме Харківський політехнік.
Вчера было очень тяжело перестроить ребят. Они не хватает или в любом случае, потому что замены как таковой на сегодняшний день ему нету. Вот, поэтому вчера, конечно, не хватило его, не хватило где-то собранности, где-то сыгранности.
Три десятка учасників зібрав на кризі Басівкутського озера турнір з зимової рибалки. В умінні вправлятися з вудкою та мормишкою змагалися представники засобів масової інформації. Подібний чемпіонат обласна спілка журналістів організувала вже вп'яте. Хто у ньому переміг цього разу, знає Тетяна Климчук.
Ловись рибка велика та маленька. Сьогодні у їхніх руках не мікрофони і не камери. Натомість працівники мас-медіа взяли до рук бури та вудочки.
На поверхні Басівкутського озера все ще крига. Однак пошуки рибних місцин добряче зігрівають журналістів.
Не холодно, тому що весь час бігаємо, буримо нові лунки, шукаємо ями, вдягаємо новий мотиль і намагаємося впіймати найбільшу рибу і найбільше риби.
Замовляли велику рибку та чаклували над лунками рибалки увесь день. Переважно траплялася дрібна плотвиця. Кажуть, до змагань готувалися сумлінно, втім навіть найсвіжіший мотиль не допомагав виловити рибку. У фахівців на це свої пояснення.
Як то кажуть на російській мові, кажучи, глухозім'я. От, і в глухозім'я треба максимально якби делікатнішою снастю Ловити. Це тобто дуже тонкі жилки. Мормишечка набагато менша, чим ловлять любителі мінімальних розмірів.
Втім, пасивність риби учасників не надто засмутила.
Суть не в тому, скільки там зловиш, суть в тому, що просто окрім роботи є ще і відпочинок. Зібралися колеги, які один одного не бачать, скажімо, часом не то що днями, місяцями.
У кожній з команд по два спортсмени серед 14 колективів не лише медійники з Рівненщини, але й з сусідньої Хмельниччини.
Приємно, що серед журналістів є багато ну, таких людей, які мають своєрідне хобі. Тому що одна справа, коли журналіст шукає щось написати цікаве і шукає, щоб людина була цікавою. А якщо так трошки подивитися глибше, то журналісти теж цікаві люди. І саме рибалка розкриває їхні можливості.
У підсумку найбільше риби 205 грам вдалося виловити команді газети «Вісті Рівненщини». Друге місце в обласної організації спілки журналістів. Третя сходинка у телеканалу РТБ. Усі учасники турніру були нагороджені призами від спонсорів змагань – магазинів «Рибалка», «Вдала рибалка», «Окуньок», «Поплавок», «Риболовні снасті у Феді» та 5D «Сінема». Тетяна Климчук, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. Вдалого завершення робочого дня та продовження робочого тижня. Нехай вам щастить і гарного настрою. До побачення.